І любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Хотіло би ся для нашого такого духовного підкріплення прочитати Псалом Давида. І чуть я би хотів, щоб ми якби через цей псалом могли згадати наше життя. 123-й псалом Давида. «Если бы не Господь был с нами, так пусть скажет Израиль. Если бы не был с нами Господь, когда люди напали на нас, когда гнев их пылал против нас, они съели бы нас живьем. Затопили бы нас воды, наводнение смыло бы нас, воды бурные нас смели бы. Благословен Господь, Он не дал их зубам растерзать нас. Мы, как птица, спаслись из силков. Сеть прорвалась, и мы спасены. Помощь нам имя Господа, сотворившего небо и землю». Я думаю, <clears throat> каждый, хто переживав нелегкий період, який у нас є в країні, розуміє, що псалом реальний для нашої житті. Іноді ми читаємо Псалом 90, пам'ятаєте, і люди знають його на пам'ять, і там даже, можна так казати, ну, восхищаються, да, словами Давида. Но коли ти переживаєш то сам лично, воно маленько фантастика пропадає, і ти чувствуєш, що рядом падають тисячі, но ти виходиш із ситуації. Слідуючий опит, я просто хотів поділитися тим із житті, що происходит, ну, як лично я видів Бога, який допомагав мені тому, чим я займаюся. Знаєте, якось так виходить, возможно, ви теж замічали, що всі чудеса случаються большинство в п'ятницю. Я не знаю, чи то в мене лише так, чи може у всіх нас так. Чи може в п'ятницю я просто ближе до суботи і ти маєш час порозсуждати над тим днем. Знаєте, опит такий, да, от всі ви знаєте, що є люди, які живуть від сезону до сезону, да, от і сезон їм дає то, що вони можуть жити всій період. Коли наступає п'ятниця, я не знаю, ну так се виходить, що така маса врожаю ти збираєш, і ти до вечора його маєш продати.
Я дуже добре пам'ятаю ту п'ятницю. У мене стеся до заходу сонця 1,5 часа. А як обично у мене збор проходить, ну, приблизно у два рази май великий у п'ятницю получився. І ти виходиш, да, от, нікого не видиш, думаєш собі, де мої клієнти? Кого буде купляти? Ну і думаєш собі, дивишся на часи, думаєш, зараз субота, що робити? І Бог робить так, що іще 20 минут до заходу сонця ти приходиш додому і ти вже все продав. Но робить це лише у п'ятницю. Я не знаю, бувало таке в понеділок і неділю, такого не бувало. Я просто хочу вам казати, навіть якщо у вас є якісь проблеми, ви видите, що у вас виходить, ви не встигаєте, або ще щось у вас йде не так, просто помоліться. Просто помоліться. І ви увидите чудо в вашій житті. Я просто хочу казати, що цей псалом переживає кожен із нас. Бо як ми споминаємо, каже, не все ми видимо своїми очима, що відбувається за кулісами. Ми не видимо, знаєте, так, як народ ізраїльський, коли йшов у пустині, і він не видів змію взагалі ні одного змія. До яких пор? Доки Бог не забрав свою защиту. І того, браття, сестри, я би казав вам, просіть Бога, кличте Його у свою життя, щоб була Його защита. Бо каже, у притчах Соломон каже таку вещь. Не бойся, коли нечестивий готовить тобі западню. Не бойся. Бо Господь на твоїй стороні. Да поможе нам Бог, щоб опит нашої житті був позитивний. І знаєте, і ще один момент я хотів би замітити, що проблема з благодарністю. Іноді проблема з благодарністю. Знаєте чого? Бо у нас великі розчоти. А не стається так, як ми собі сфантазірували, а стається тільки, кілько Бог дозволяє. Будьмо благодарні за те, що Бог нам дозволив. А то, що ми собі нафантазірували, довірте Богу. Як зекономите, ви і в обезпеченні будете на всі 100%. І таку думку хочу казати. У нас в Україні із заробітками не так, як було, але я би хотів задати вопрос. Ви хоч один обід із-за недостатка пропустили? Хоч один день ви жили без тепла?
Невже то не чудо? Каже апостол Павел, було мало, хватало, було много, і так розійшлося. Да благословить нас Бог, що ми, маючи то мале, були благодарні Богу. А Бог усмотрить таким образом, що буде без недостатка у всьому. Амінь.